Вітаю вас, брати, сестри і гості нашої громади світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Ілля подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем і попросив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя». Перше царство дев'ятнадцять чотири. І тема нашої сьогодні п'ятихвилинки здоров'я, от така як міст через Золоту протоку, це продовження минулої розповіді п'ятихвилинки здоров'я, де ми розмовляли з вами про Ірину, який був дуже важкий стан депресії. І от була історія про те, що вони з лікарем пішли на прогулянку, і коли вони все ж таки повернулись до кабінету, провели невеличкий огляд, її фізичний стан був задовільний, але вона страждала на безсоння, на втрату апетиту і вже кілька місяців поспіль перебувала у пригніченому стані. Вона приймала антидепресанти і, на жаль, не було ніякого ефекту. В неї вдома чекали і чоловік, і діти. Однак жінка втратила цікавість до всього, до сім'ї, до роботи, до друзів. І ця ситуація здавала досить безвихідною. Наступного дня Ірина прийшла до кабінету і сказала, що щось з нею відбувається з її обличчям. Під час розмови лікар побачив, що її губи згорнулись в трубочку, і вона намагалась їх розімкнути, але це було дуже важко, і вона робила це через силу. Потім її обличчя перекосилося і здавалося, що вона ніби кривляється. Пізніше стало зрозуміло, що в жінки виникли судоми мімічної мускулатури. І причина цього полягала в тому, що вона е, приймала безконтрольно медикаменти дорогою в автобусі, і е, в неї виникли такі побічні ефекти. Е, лікар намагався їй заспокоїтися, але, на жаль, це теж не, це не подіяло. День цей минув, оці працівники дуже непокоїлись за Ірину, багато за неї молилися. Вона проходила всі процедури, досить добре їх сприймала, навіть ходила гуляти, але її стан майже не змінювався. Настав третій день, була теж така похмурна, похмура погода, яка відповідала ситуації, в якій вони опинилися. І, зустрівшись з Іриною, лікар зрозумів, що немає ніякої позитивної динаміки в її стані. Вона майже не їла і була настільки пригнічена, що це викликало жах у всіх, хто з нею зустрічався.
Після розмови лікар навіть зазначив, що їй стало ще гірше. І коли вона пішла до, ця жінка пішла до свого номера, він почав знову молитися за неї, і раптом серце лікаря охопила тривога. Піднявшись на другий поверх, лікар пішов до її кімнати, і на стукіт ніхто не відповідав. І декілька разів постукавши, він відкрив двері і увійшов. В кімнаті нікого не було, речі безла-, безладно лежали на стільці. І, відчуваючи ще більшу тривогу, він відчинив двері до санвузла і побачив те, що запам'яталось йому на все життя. На кахельній підлозі сиділа, сиди, сиділа ця жінка Ірина і бритвою намагалася перерізати вени на передпліччі. Було видно вже кілька порезів і порізів і навіть каплі крові. Ну, на щастя, ця бритва не була гостра, вона не могла собі нічого заподіяти. І перш ніж він встиг щось сказати, до санвузла вбігла Наталія, це її інструктор. Вона була здивована не менше. І, побачивши, що сталося, вона крикнула на ходу, що ж ти таке собі надумала, забрала в неї з рук цю бритву. Вони вивели цю Ірину з санвузла, поклали її на ліжко. Лікар попросив цю інструктора Наталю побути з жінкою і провести заплановані процедури. Щиро кажучи, лікар зазначив, що він був не готовий до таких подій, і йому згадалися слова, які він сказав на початку: «Не хвилюйтеся, не переживайте, до нас вже неодноразово приїжджали люди з депресією, у вас буде все добре». Хочу вам розповідати, розповісти ще таку історію. Ви бачите на слайді, це міст в Сан-Франциско. Його збудували у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Він називається «Висячий міст через Золоту протоку». І ця гігантська споруда завдовжкою тисяча дев'ятсот сімдесят метрів, що височіє на шістдесят сім метрів над поверхнею води, незабаром здобула сумну популярність. За неофіційними даними, там дуже багато людей наклали на себе руки, кинувшись у воду. І на дві тисячі шістнадцятий рік це було півтори тисячі людей, на дві тисячі вісімнадцятий вже тисяча сімсот. І переважна більшість людей, які стрибали з цього мосту в протоку, на жаль, вони гинули. Проте близько двадцяти осіб дивом вижили після падіння. Розповідають, що один чоловік вирішив зустрітися з ними і поставив їм кілька запитань. І він здивувався, що всі ці люди дали майже однакові відповіді. Усі, хто вижив, були раді, що залишились живими, хоча тепер через отримані травми вони були в більш гіршому стані, аніж до цієї попитки суїциду.
І на запитання, коли вони зрозуміли, що припустилися помилки, усі відповіли тієї миті, коли зробили перший крок з мосту. Проте було вже пізно. Нині на цьому мосту встановлено спеціальні телефони, щоб могли, щоб люди могли звернутися за допомогою до служби підтримки, до служби довіри. Ем, що всі могли звернутися, ті, хто прийшов з думкою покінчити з життям. І в цій історії є продовження. Е, В дві тисячі вісімнадцятому році виділили понад двісті мільйонів доларів для встановлення сталевої сітки для самогубців і будівництво, будівництво якої тривало до дві тисячі двадцять першого року, тобто чотири роки. Церемонія початку будівництва пройшла за участю конгресвумен Ненсі Пелосі, і вона заявила, що під час кампанії зі збору коштів її запитували, чи зана-, чи не занадто дорого обійдеться ця сітка. На що вони відповідали? Ні, це невелика сума за людське життя, за всі ці життя. Створено проєкт, він називається «Янголи». Люди, волонтери патрулюють на мосту з дві тисячі одинадцятого року і пройшли спеціальне навчання методом спілкування з людьми, які знаходяться в стані важкого психічного стресу. Лише в дві тисячі сімнадцятому році, за даними МОЗ, в Америці покінчило життя самогубством сорок сім тисяч людей. Це суїцид зараз друга за поширенням причина смерті серед американців, молодих людей у віці від десяти до тридцяти чотирьох років. Ем, Хочу ще розказати вам про одного відомого поліцейського Кевін Брігс. Він зміг зупинити понад двохсот осіб з, е, при цій, е, попитці суїциду, і е, лише двічі йому це не вдалося. Він говорить про те, що е, більше запам'ятовувалися саме невдачі, а не ті люди, яким він зміг допомогти. Зараз він вважається авторитетним консультантом з питань запобігання самогубств, і він читає про це лекції у всій Америці і видав автобіографічну книгу. Цей Брігс прославився у дві тисячі п'ятому році, коли один з випадків спасіння отримав поширення в світовій пресі. По ту сторону перил стояв двадцятидвохрічний чоловік Кевін Бертія, який страждав від важкої депресії і знаходився у відчаї через те, що в нього був борг в двісті п'ятдесят тисяч доларів за лікування недоношеної донечки.
Розмова за життя в цьому випадку тривала понад півтори години. І через вісім років саме з рук цього Кевіна Бертія Брікс отримав народ, нагороду від американської організації по запобіганню самогубств. Нам також варто помічати таких людей. Будь ласка, наступний слайд. Можливо, борючись із депресією або відчуваючи сильне потрясіння, ми теж можемо мати подібні думки. Важливо відкинути їх і звернутися до Бога в молитві. Пам'ятайте, ті, хто вижив, останньої миті усвідомили, що припустилися помилки. Одного разу, разу пророк Ілля просив собі смерті, але пізніше він був живим, узятий на небо. Раптом з'явилась вогнена колесниця і такі ж вогнені коні, і розділили їх між собою. Тож у вихорі Ілля був піднятий на небо. Друге царство два одинадцять. Цінуйте своє життя, ніколи не впадайте в розпач і пам'ятайте, що в Бога щодо вас є найкращі плани. Оберіть життя і життя з Богом. Амінь. Божих всім благословень.